В Кремлі знову обіцяють визволити російськомовне населення України. До того ж, путінська влада мріє, що змусить українців жити за російськими законами. Ну а сам диктатор досі вірить, що ось-ось переможе Україну в війні. Президент США нарешті прокоментував нову агресію Росії проти України. Про це та інші не менш важливі події поговоримо з політологом та президентом аналітичного центру "Політика" Олегом Лісним. Він зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку і вам.
Ну, давайте почнемо з останніх терористичних атак ворога. Чому саме зараз? Росіяни чекали, поки Трамп, тако давайте говорячи його словами, викладе свої карти на стіл. Він зробив це в останній телефонній розмові з Путіним, бо складно вважати співпадінням те, що зараз після цих подій в Кремлі настільки оскаженіли.
Вони не оскаженіли, вони повірили в себе насправді. Оце таки так званий кураж, тому що вони думали, що Трамп може закрутити гайки, ну, можливо, гіпотетично міг закрутити, але він навпаки, я так думаю, всіляко робить дуже багато корисного для Путіна. Якщо не помиляюся, один із чеських політиків сказав, що Трамп за цих 100 днів зробив більше для Росії, ніж будь-який президент Сполучених Штатів, да, на цей момент. Тому ми бачимо те, що зло, коли воно не покаране, воно нахабніє і воно масштабує свої злочини.
Це точно.
Тому зараз ми це й бачимо. Але тут питання в тому, що Російська Федерація і російські ідеологи і політики, вони вважають нас неправильними русскими. І тому застосовують до нас методику кнута і пряника. Да? Тобто, коли, ну, знаєте, не даремно ж росіяни кажуть, б'ють, значить люблять і так далі. Ну, такі якісь БДСМовські теми вони в своє життя засовують.
Угу.
Да? Тому вони вважають, що якщо нас лякати, то ми будемо боятися і ховатися. Це велика помилка, і вони за це обов'язково поплатяться.
Ну, дивіться, Трамп кілька днів мовчав, але цієї ночі нарешті відреагував на масовані атаки по українських містах. Він фактично назвав Путіна божевільним. Наслідків от після цього чого варто чекати? Може бути, що в Трампа відкрились очі, він нарешті запровадить оці пекельні санкції проти Росії, які колись анонсував.
Ну, знаєте, я дуже хотів би, щоб це саме сталося, якби він далі не сказав, що це війна Зеленського, Байдена і не його. Таке враження, що бувають такі просвітління у Трампа, він говорить притомні речі, але потім лякається і каже: ні-ні-ні, тепер треба обов'язково, якщо я сказав про погано про Путіна, то я маю сказати ще більше поганого про Зеленського. Тобто, що відбувається? Знаєте, воно було б смішно або там, ну, будь-які емоції викликало. Але що насправді відбувається? Це глобальна проблема. Трамп в своїй голові, в своєму оточенню, в мас-медіа урівнює нас з Росією.
Угу.
Угу.
Тобто Путін поганий, Зеленський поганий, а так не працює насправді в притомному світі, де є міжнародне право, це читається трошки по-іншому, тобто зовсім по-іншому. Україна – жертва агресії, Росія – агресор. І далі читай нижче, що робить з агресором. А тут от відбувається те, що для нас є небезпечним, що обидва винні. Один отакий, інший такий. Ні, це неправильно. Але я не знаю, як його переконати в тому, щоб він реалістично дивився на цей світ. В такий спосіб, не тільки я думаю, дуже багато експертів і аналітиків вважають, що в такий спосіб Трамп притягує глобальну війну. І, на превеликий жаль, він цього не усвідомлює.
Слухай, але знову ж таки, ось ви згадали, і Трамп разом із заявою, він ще й зробив випад в бік Зеленського, сказав, що той, мовляв, створює проблеми. Таким чином, Трамп, він все усвідомлює, він готує собі позицію для наступного маневру в бік Росії. Навіщо йому такі заяви?
Ви знаєте, ми його аналізуємо з точки зору логіки, політики і так далі, а треба, мабуть, ну, щонайменше, хай психолог би сів і проаналізував його гойдалки. Тому, ну, тут я не хочу забирати ні в кого хліб.
Все зрозуміло.
Проте, те, що зараз відбувається, воно говорить про невпевненість Трампа.
Мгм.
Він не знає, що робити, але він сказати, що він не знає, ну він тоді Трампом перестане бути.
Ну так.
І от ми з тим, з егоцентричним політиком, який живе в своєму ілюзорному світі, намагаємося побудувати щось, щоб нас вберегло від глобальної війни і припинило нашу війну.
Мгм.
Ну, бачите, тим не менше, слава Богу, що думка Сполучених Штатів – це не тільки думка Дональда Трампа. І от є, що мирні перемовини не мають жодного впливу на Путіна. Тож Україну слід озброїти до зубів, а активи Росії за кордоном на суму 300 мільярдів доларів конфіскувати. Так в соцмережі X написав поміркований конгресмен-республіканець Дон Бейкон.
Мгм.
І от в обох палатах американського парламенту є така стійка проукраїнська більшість. Чи зросли шанси на те, що Конгрес і Сенат візьмуть справу в свої руки і покарають Росію без участі Трампа?
Дуже хотілося б, але, знаєте, треба з'ясувати одне питання: чи є республіканська партія республіканською партією на сьогодні, да?
Ага.
Чи це трампівська партія? Це
Мгм.
Угу.
дуже велике і глибоке питання. І я думаю, що можливо, якісь зміни будуть відбуватися ближче до виборів в Конгрес. Це, якщо не помиляюся, наступний рік, листопад. Але вибори і виборчі процеси, і виборчі рухи почнуться набагато раніше. Вони вже починаються. Зараз просто, знаєте, чого бояться республіканці притомні, непритомні? Я би, знаєте, їх не малював би проукраїнськими. Це ті, що проамериканські. Тому що те, що робить Трамп, він робить зараз Америку слабкою. А республіканці завжди були за сильну, агресивну Америку, яка є жандармом світу, а не посміховиськом, куди вона зараз дуже, дуже сміливо і наполегливо йде.
Угу. Так.
Тому
Зараз республіканці дивляться, вони, може, й думають правильно, але вони знають, що Трамп може сказати: оцей конгресмен поганий, не голосуйте за нього. І виборець Трампа на нинішній момент, він це буде дослухатися. Звісно, що Трамп чому зараз себе веде як слон в порцеляновій там магазині порцеляновому?
Лавці. Так.
Да, лавці. Тому що зараз немає електорального моменту. Тобто він переміг і є ще якийсь нюанс, які рейтинги, та плював він на них. Він сказав, що йому сказали, що одні рейтинги, він каже, вони брешуть.
Угу.
Мої рейтинги більше, ніж у Путіна і всіх решта взяти.
Угу.
Але ж настане час, коли, як я завжди кажу, коли популізм б'ється дуже сильно обличчям об реалістичну ситуацію, об реальність, об борт реальності. І Трамп це обов'язково зробить.
Відчує.
І подивимося, як це буде потім. Тому що якби це був притомний політик, вибачте за вираз, то я б зміг би сказати, що він буде робити. Але якщо політик-популіст і дуже емоційно зациклений на собі, він може зробити все, що завгодно.
Далі давайте трошки про заяви від Російської Федерації. Лавров днями сказав таке. Ну, в кількох словах, зміст зводиться до того, що Росія після війни не дозволить українцям жити за українськими законами. Тобто Москва хоче й далі захищати російськомовних. Це гарно, погано чи добре, тому що між цими погрозами зрозуміло, що Кремль одночасно визнає, що в них уже немає цієї амбіції, можливості знищити українську державу, тому що вони визнають, що після війни буде українська держава.
Але ж така, як вони хочуть. Я вважаю це як поганий сигнал в тому сенсі, що він мав би бути для Сполучених Штатів. І він звучить наступним чином. Ми не хочемо миру, ми хочемо капітуляції України, а те, що не капітулює, ми хочемо, щоб було під нашим чоботом. Це поганий сценарій, але я бачу, що, мабуть, у них оце буває весняне загострення, а тут майже літнє, тому що там ще Медведєв почав про педикульоз розповідати європейцям, мабуть, про свій.
Угу. Угу.
Ну, треба менше пити, або якщо то краще закусувати чимось таким, щоб мозги працювали хоч трошки. Тому це риторика зажравшихся, вибачте за вираз, нахабних злочинців, яким Трамп дозволяє бути на цій планеті і далі чинити злочини.
Бандитів. Угу.
Отак веде себе шпана пітерська, московська або там ще якась. І на превеликий жаль, шпана розуміє тільки, коли їх дуже сильно б'ють по пиці, а зараз тільки ЗСУ це робить, а всі решта думають дипломатично якось вирішувати ці питання.
Угу. До речі, про ще міжнародну дипломатію.
Зрозуміло.
Українська тема активно звучить і в сусідній Польщі. Кандидат в президенти Польщі Рафал Тшасковський виступає за членство України в НАТО.
Угу.
А ось його опонент Кароль Навроцький обіцяє не пустити Київ до Альянсу. Чи означає це, що антиукраїнські настрої в Польщі зросли? І от які, якщо це так, то які це матиме наслідки?
Ну, вони не тільки антиукраїнські. Ми бачимо з кожних виборів, від виборів до виборів, ультраправі умовно набирають, ну, якщо не перемагають, то набирають істотну вагу. І це дивно чути від поляків, коли вони нас в націоналізмі звинувачують, хоча у нас навіть на виборах це дуже невеликий відсоток тих, хто себе називав дійсно націоналістами. Але Бог з ними. Знаєте, буває в житті таке, коли мрієш про щось, а потім про це дуже жалкуєш. Свого часу ми, ну, лунало в Україні, що про нас хотіли, щоб про нас говорили, що ми були фактором, який впливає на те, що відбувається в світі. Насправді так і сталося, але це не зовсім нам приємно, тому що фактично всі вибори, де б вони не були, в Африці, там де завгодно, в Польщі, в Німеччині, Франції чи де, український фактор є. І от те, що в Польщі зараз кандидати педалюють на цьому, це навіть не про Україну, це про те, що вони не усвідомлюють, що війна вже стоїть на порозі. Я не хочу нікого лякати, але в такий спосіб вони притягують війну. Один із кандидатів більш притомний, він каже, нема питань, давайте хай вступить НАТО, буде таким буфером, вони будуть битися об Україну, дякуємо йому за те, що він впевнений в тому, що ми вистоїмо. Але вони далі не підуть. Інший кандидат каже, ні, в НАТО вони не підуть, тому що мені треба зараз отримати ще ультраправі голоси, і я хочу хоч стати президентом. Так можна президентом стати в концтаборі. Можна стати, це вже проходили. А вони не усвідомлюють, що коли вони грають в політику, в політиканство, вони не дивляться далі своїх красивих мещів, які блищать і зачищені, і хочуть зайти в президентський кабінет. Це глобально і глобальна проблема, яку вони або не бачать, або зараз їм дешевше продавати політику, ніж війну.
Ой, зрозуміло, все складно. Дякуємо вам за те, що долучилися, за те, що прокидалися разом із нами. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був президент аналітичного центру "Політика" Олег Лісний. Дякуємо.